Ось бачите, як у мене стовби закопані для ківі. З одної сторони у міжряддях фундук щеплений на ведмежому горісі. По центру маслинка парасолькова. Ну і ось <clears throat> рядочком. Це йде селекція, це будуть мої сіянці. Ну, через рік-другий вони вже будуть закладати плодову гілочку, ну, плодову бруньку, і вже будемо ми підбирати з чогось цього цікаве. Чому так багато на одній площі? Ківі за останні роки навіть у нашій області, Хмельниччина, досить може страждати від сонячних опіків, як листя, так і плоди, якщо воно на відкритій місцевості. Тож у мене ось це як щит від сонця, це якраз і фундук на ведмежій ліщині. Далі, чому саме маслинка парасолькова? Маслинка парасолькова, вона на своїм корінні має бактерії, які виробляють азот, який дуже гарно засвоюється. Тож збагачую свою досить бідний глиністий ґрунт трішки на азот. Воно буде формуватися у вигляді куща низько. Так от, чому саме цих три культури? Фундук на ведмежій ліщині має глибоку кореневу систему, стержневу практично. І продукти, які добуваються з землі, не будуть конкурувати із ківі, в якої поверхнева коренева система. Ну і, як я вже сказав, маслинка парасолькова буде додавати тут трішки гарного азоту для росту і плодоношення, що також немаловажно. Ось тому і буде така природня куліса, природній симбіоз ось цих трьох культур. Я вам буду вас знайомити із плодоношенням ківі. Воно практично у мене плодоносить у повній тіні. Дуже гарні результати в цьому році. Три сорти вже загружено плодами. Скоро я вам покажу, бо плоди зараз саме в активному рості. Тож, усім міцного здоров'я. Слава Україні, слава героям!